Це дуже важливо, щоб ми на цьому етапі розуміли, звідки взялись 16 розрядів у процесора, як працюють суматори в ньому, чому кожен розряд числа, кожен біт на вході – це окреме фізичне з'єднання в окремий суматор. І ось це все. Бо далі ми вже будемо оперувати з'єднаннями, в яких присутні ці самі 16 бітів. Тому, якщо вам здається, що ви чогось не зрозуміли із попередніх відео, особливо із відео, де ми будуємо суматор для дворозрядних чисел, то краще піти їх ще раз передивитись, поставити на паузу в незрозумілих місцях та трішки подумати. Ну, або написати коментар під відео, що я погано пояснив, і тоді можна буде спробувати допомогти вам в цьому розібратись. Цього разу наша задача побудувати схему, яка буде збільшувати вхідне число на одиницю. Наше число буде мати 16 бітів, тобто буде мати 16 входів до схеми. Але гра нам знову пропонує сховати від нас ці деталі в нову абстракцію. Подивимось, що це за абстракція, та розглянемо її більш детально. Через те, що наше число складається із 16 розрядів, то було б очікуваним мати 16 бітів на вході до нашої схеми. Але натомість ми маємо лише один вхід, з яким ми можемо працювати. То що змінилось? Цей вхід хоч і показується нам як один, але він приховує в собі ті самі 16 бітів, в яких ми кодуємо число. От, до прикладу, якщо я напишу на вході число 42, то я побачу, що в бінарній системі числення це 0010 1010. А значить, якщо дивитись зліва направо, у нас на вході 10 бітів йде нулем, 11 біт йде одиницею, 12 біт йде знову нулем і так далі. Тобто наше число кодується в 16 бітів, і гра видає їх як один вихід. Але ми тримаємо в голові та не забуваємо про те, що насправді це все не один біт, а 16 бітів. Так от, наша ціль – побудувати схему для збільшення числа на одиницю. Очевидно, що збільшення числа на одиницю – це всього-навсього додавання одиниці до іншого числа. А додавати ми вже вміємо, ми аж цілих 3 відео посвятили цій темі, тому можемо почати з того, що візьмемо наш 16-розрядний суматор та перетягнемо на канву. Першим входом до нашого суматора має бути саме вхідне число. Якби не ось це спрощення з одним входом, то ми мали б з'єднати 16 входів на схемі до 16 входів на суматорі. Але ми цього не робимо саме завдяки спрощенню в грі. А от другим входом має бути одиниця, щоб ми змогли їх між собою додати. Тільки от де взяти цю одиницю?
Ось тут насправді в мене є деякі змішані відчуття до того, як це робиться в грі, тому я їх прокоментую. Ми знаємо, що в нас є джерело напруги, яке завжди дає одиницю. Ми могли б взяти це джерело та з'єднати його з першим бітом другого числа в нашому суматорі. Ми б отримали одиницю в бінарній системі числення. Суматор би це додав, і ми отримали б increment. Але натомість я вимушений робити трішки по-іншому, бо цього в нас тут немає. Візьмемо в компонентах 0 та перетягнемо це на канву. Цей 0 ми можемо інвертувати і отримати одиницю. А маючи одиницю, з'єднати її з другим числом нашого суматора. Таким чином, ми отримуємо на одному вході суматора наше число, а на другому вході отримуємо одиницю. До речі, варто також сказати, що тут не показується ось цей момент з'єднання першого біта з нашим інвертованим нулем. Через те, що наш суматор на кожне число очікує 16 бітів, то може здатись, що наша одиниця йде на всі 16 входів суматора. Але це не так. З'єднується тільки з першим бітом на вході, всі інші залишаються нулем. Інакше в нас були б всі одиниці на вході суматора, а це вже зовсім інше число і далеко не одиниця. Що ж, тепер ми маємо суматор, який додає одиницю до нашого вхідного числа. Можемо провести цю суму до виходу схеми, і таким чином ми отримали наш increment. З тим же прикладом, коли в нас на вході 42, ми бачимо, що результат в нас 43, а значить, все працює. До речі, ми не чіпаємо переповнення в цьому рівні, тому що гра каже нам, що ми можемо це пропустити. Ось так ми отримали ще один компонент в нашу бібліотеку – increment. Цей компонент нам знадобиться, коли ми будемо розбиратись з від'ємними числами та розбиратись з тим, як будувати схему віднімання двох чисел. А це буде у нас саме в наступному відео.